Угу. А таких, як у мене жовтих, воно наші, да?
Ну, ось красиві, дивись, які, глянь, які.
Ну, такі да, у нас були. Отакі були в нас. Отакі, ну як би, отакого кольору.
Ну, он сині, дивись, які красиві.
Да, да, да. А це, бачите, ще й махрова вона.
Боже, які гарні.
Ще є. Вони називаються якось, як це вони називаються? Носиться якось п'ятиліпіст... Я вже забула. П'ятиліпісткові чи якось так. Ні, ні, ні. Коротше. А такі в нас на вулиці росли, от із чорненькими донизу, тільки верхушка була голуба.
Ой, дуже красиві. Дуже гарні.
Мама десь їх була.
Але вже перецвітають, коли вони встигли.
Перецвітають, а чого так рано?
Така погода може.
Вони тільки в червні десь вже починають добре цвісти в Україні. От. А вон такі, як у нас коричневі були, вон жовті, а вон взагалі кольорові. Мені завжди нравилися голубі, я щось завжди думала, як так голуба квітка, знаєш? А воно, бач, при...
А вон ті сині перші дуже гарні.
Оті, оті.
Оті самі перші. Ні, це я їх приблизила, але, мабуть, да, да, да.
Оці? Да, да, ну бачиш, різнокольорові. Ну, подивлюся ближче, не бачу. Оце от треба зривати. Хто має ірис, це зривайте, воно не потрібно. Це. Воно, воно тільки квітку портить. Воно забирає з квітки енергію. От. А потім, якщо будете забирати, воно вам буде цвісти довго й довго, поки будуть бутони, досить буде цвісти. А якщо лишите ці насінники, то дуже-дуже прискорите, якби, помирання квітки.